Чому українці менше донатять і менше допомагають?
Дуже просто: українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. Тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. Но от на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав, все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на Новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім получив? Що я хайпуюсь на військових, хоча я до того вже був Forbes, обкладинка журнала Times, The New York Times, BBC, CNN, похер. Толпа українців зібралась, поняв, місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, і розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, глянув, думаю, та нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервничать, переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще й звіти показував, ще й свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав вообще в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому хочу допомагаю. Поняв? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулась. Тобто, або в натурі хтось там бабки дерибанить, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші, допомогти комусь, і їх потім машинально, поняв, просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустим, до таких там, як, не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, поняв? Вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії мають, сусідці, може, і щось. Наклеп, клевета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру донатити і допомагати, бо самі один одного всрали. Є за що інколи, да, але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну м'ясорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.